Художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Я знаю, що сьогодні сюди прийшли ті, хто Шлафера знають, Шлафера люблять, пам'ятають, інколи рідко дзвонять, зразу дорікаю всім присутнім. Але, тим не менше, для нас Михайло Львович – це та людина, яка завжди дарувала нам відчуття щастя, радості, спокою, віри у майбутнє і, крім того, примушував нас думати, примушував оцінювати власні вчинки, оцінювати те, що відбувається в державі, оцінювати наші там політичні вітри і не тільки політичні. Але я так думаю, знаючи Михайла Львовича добрих, ну, щоб не збрехати, моя пам'ять видає мій вік, мабуть, більше 30 років, але більше, 30, з 94-го року. Скільки це років? Капець.
Я уже устал считать.
І я, да. То насправді за всі ці роки я була завжди дякувала Богу за ту зустріч, подаровану мені колись у свій час з Михайлом Львовичем. Тому що більш надійного друга, більш мудрого співрозмовника, більш талановитого і креативного у всіх сферах життя мислителя, філософа, ну, мені особисто не доводилося зустрічати. Тому що у Михайла Львовича завжди якась дуже велика глобальна проблема перетворювалась на просту. Бо він завжди знаходив дуже просте рішення, здавалось би, ну, непідйомних завдань. І, звичайно, от, якщо ми, от я дуже щаслива тим, що ви сьогодні прийшли за гарним настроєм до Михайла Львовича. Тому що ми живемо в цьому місті, і в цьому місті у нас є свої улюблені куточки, у нас є знайомі, близькі, рідні люди, у нас є знакові постаті, знакові тим, що вони завжди асоціюються з Полтавою. І саме такою людиною є Михайло Львович. Якщо перераховувати всі його заслуги перед цим містом, то, мабуть, би нам не вистачило такої короткої зустрічі на відкритті виставки, це можна було би проводити конференцію. Але насправді ми добре знаємо, що Дендропарк, який став окрасою і улюбленим місцем відпочинку полтавців, це заслуга Михайла Львовича. Не тільки він зумів такими дуже малими силами, там два працівники в нього було, його розчистити, відновити ставки, відновити дерева, відновити екологічні зони різних поясів, які там існували в дендропарку, але вони були вже занедбані. А завдячуючи Михайлу Львовичу, знову ми змогли відчути себе в Карпатах, в Криму, в Грузії, в Молдавії, тому що для нього, мабуть, кожна рослина – це все рівно була жива істота, і він про неї дбав. І тому намагався, щоб він став якомога кращим. І коли треба було прикрасити дендропарк, там з'явилися лебеді і з'явилися дерев'яні статуї, які він вирізав власноруч. Бо я пам'ятаю цю історію, звертався, звертався до великих майстрів, вони такі гроші йому замовляли, що він вирішив, та я сам зроблю. І зробив. Так само, будучи головним художником міста, він все ж таки вніс свій величезний вклад в те, щоб місто було більш гармонійним, більш чистим, більш акуратним, без таких кричущих якихось там недолугих реклам і так далі. Він з цим весь час боровся. Коли Михайло Львович вирішив, що він може бути журналістом, в нього прекрасно все виходило, тому що він працював, мало тих видань, з яких би він не працював з газетами в Полтаві, починаючи з «Комсомольця Полтавщини», з легкої руки, як сам говорить Михайло Львович, Павла Стороженка, він став карикатуристом і став ілюстратором газет. Знаєте, я от читала його інтерв'ю з Інною Яковенко, мені так сподобалось те, що він говорив про те, що він, закінчивши наш будівельний інститут, пішов працювати інженером-проєктувальником і в якийсь момент усвідомив, що йому 24 роки, він кожного дня приходить на 8 ранку на роботу, об 11:15, о 15:15 маленька перерва, в обідню перерву теніс, кава, пирожок, а в 17 додому. І змінив життя докорінно. Тому що йому стало, просто скучно. І, <clears throat> знаєте, він змінив своє життя, він створив рекламну агенцію, він став справді, навіть і журналістику покинув, хоча до того він став художником-ілюстратором. Художник-ілюстратор – це надзвичайно складна історія, тому що для того, щоб проілюструвати твір, його треба спочатку прочитати, потім зрозуміти, що хотів сказати автор, потім усвідомити ідеї автора і тільки тоді вже робити ілюстрацію до твору. Це насправді дуже складна історія. І ми знаємо, що Михайло Львович робив ілюстрації як до збірок віршів, до книжок, до багатотомника Гаріна, наприклад, Бразова, дитячі книжки Віктору Сердюку він оформляв. І багато чого такого, що справді залишило свій слід назавжди, бо книга – це є дещо вічне. І бути художником-ілюстратором – це складне завдання. Крім того, Михайло Львович багато проводив майстер-класів для дітей. Я особисто була свідком того, як він спілкується з дітьми, як він їх навчає, як він їм пояснює. І, мабуть, діти тоді також перший раз чули, що карикатура – це не просто малюнок, а вона ділиться на дуже серйозні етапи. Це може бути і зожарт, це може бути сатирична карикатура, це може бути побутова якась тема, але насправді кожна карикатура – це ціле оповідання, це ціла розповідь. І то вже інша справа, хто як його зможе прочитати і додумати початок або кінець. А кульмінація цього твору, вона завжди була в малюнку, в довершеному малюнку Михайла Львовича Шлафера. Художник-сценограф. Це взагалі окрема історія в його житті. Театр – це його любов з дитинства, театр – це його, мабуть, він міг би і залишитися в цій іпостасі театрального художника, але для Михайла Львовича то було дуже мало. Але його «Шинель» ми всі пам'ятаємо, і потім вистава в ляльковому театрі була поставлена, де він був головним художником. І театр з дитячих років, з Палацу піонерів, там, де він ходив в театральну студію, він залишився любов'ю всього його життя. І справді, хто дивився ту виставу «Шинель», де головним режисером був Богдан Чернявський, вона справді була неймовірно креативна, унікальна, з надзвичайно лаконічною сценографією, але тим не менше дуже виразною. Карлюка. Карлюка – це взагалі та історія в Полтаві, яка існує протягом уже 24 років. В цьому році, 1 квітня, ми після довгої перерви онлайн життя зробили виставку персональну Олексія Кустовського, відкривали знову фестиваль Карлюка в Полтаві. І Карлюка починалася з маленького залу прес-центри в нашому музеї, і потім поступово з роками вона стала справжнім фестивалем гумору. І Полтава почала сперечатися з Одесою за столицю гумору в Україні. Але завдячуючи Карлюці, про Полтаву дізналися в усьому світі. Якось ми підраховували, що це близько 100 країн світу присилали сюди художники свої твори і писали «Україна, Полтава». І про Полтаву дізнався весь світ. І завдячуючи Карлюці, Полтава стала одним із міст-членів Асоціації міст миротворців. Завдячуючи Полтаві, Михайлу Львовичу, власне, в Полтаву приїздили виставки і гості з Англії, Болгарії, Туреччини, Словенії, Сербії. І насправді феєрверк таланту, феєрверк гумору, Найвищого гатунку. Справді залучав до Полтави, до цих виставок дуже багато глядачів, і кожен полтавець кожного року, приходячи на цю виставку, позбувався того, про що нам зараз всі говорять, да? Того відчуття меншовартості. Ми ставали центром Всесвіту, завдячуючи Карлюці і завдячуючи Михайлу Львовичу, який сам визнаний одним із найяскравіших, найвидатніших карикатуристів світу. Його запрошували бути головою журі на великих міжнародних фестивалях. Він сам неодноразово ставав переможцем фестивалів, конкурсів карикатури міжнародних. І його фраза, вона насправді дуже яскраво характеризує взагалі і наше ставлення до цього жанру мистецтва. Карикатура – це життя, а в нас часом і саме життя – це карикатура. Ну, хто може з тим не погодитися? Я не знаю. І сьогодні у вас у всіх буде можливість в залі, ну, на жаль, на маленькому планшеті, в нас немає плазми в музеї, маю надію, що ми її придбаємо за допомогою наших друзів музею. Але ви зможете ще побачити фільм. Це теж було в 2013 році, ну, справжня подія. Мультфільм називався «Художник і муза». Саме присутній тут Леонід Сорокін запропонував створити такий відеопродукт. І текст до нього писав Скабєльський Віталій, не бачу його тут.
А занят, заболел.
А, заболел. Ну, сейчас все болеют, это беда на самом деле. И видео, всю продукцию к этому фильму делал Усачев. Да. Одноклассники, однокашники, друзі по театральній студії, яка існує ще з дитинства. Пронести дружбу через все життя – це насправді ще один великий талант Михайла Львовича. Сьогодні ми з вас зібрали тут для того, щоб презентувати його персональну виставку. Насправді на цій виставці представлені карикатури із архіву Михайла Львовича. Це карикатури, які ніколи не експонувалися в більшості. Всі оригінальні. Є частина експозиції, там, де є ілюстрації до цього мультфільму «Художник і муза». Михайло Львович подарував цю колекцію нашому музею. І ось ми маємо можливість зараз з нашої фондової збірки представити в частині експозиції оригінальні малюнки до цього твору.
Можна було би говорити ще дуже багато. У мене тут уже записалось майже 10. І я думаю, що у кожного є що сказати, у кожного є що згадати. І я також передивлялася фотографії, там є деякі я не дала для експозиції, бо вони такі дуже особисті. Але насправді це, знаєте, четверть віку, як по великому рахунку. Тобто 1/4 віку Полтави пов'язана з Карлюкою, яку організував Михайло Львович. І більше 30 років Полтава пов'язана в житті Михайла Львовича, і завдячуючи йому, наше древнє місто, яке ми всі дуже любимо, ставало краще, затишніше. Ну, наскільки це взагалі на той час було можливо, бо був час, коли Полтава у нас мала премію державну за благоустрій. І це справді відповідало дійсності.
Хочу від усіх вас поздоровити Михайла Львовича і побажати йому, щоб рука тримала. Що ти там, чим ти малюєш? Карандашом, ручкою, не знаю.
Чем придется.
Чим придеться. От, щоб рука твоя тримала твердо, що прийдеться. Все, будь здоровий.
Вдячний долі, Міша, що ми з тобою познайомились. Да, будь здоров, усіх із святом, із святом.
Всім присутнім, всі, Міша, тобі привіт від усього ротарі клубу. Ми тебе любимо, поважаємо, дуже-дуже цінуємо. І ти з нами завжди. Обіймаю.
Привітаю, дякую всім, хто до нас завітав. Всім здоров'я.
Я би оце звертаю вашу увагу на характерну деталь. Ось ви бачите, яка на ньому жилетка, да? Така сама жилетка завжди була і на Михайлі Львовичу. І вони завжди оце тисяча мільйон карманчиків, щоб все кругом можна було по карманчикам розпихати. І це у них просто, була практична уніформа. І коли була у нас велика виставка у великій залі, і тут обидва прийшли майже в смокінгах, ну я вам хочу сказати, що це була подія.
Во-первых, спасибо всем, что пришли посмотреть, увидеть, насладиться. Вот. А во-вторых, с хорошим настроением. Не буду громко и долго говорить, потому что Ольга рассказала вам больше, чем надо, и много, и всего. А вам всем хорошего настроения. И пусть оно не оставляет вас по жизни. С хорошим настроением.